Під час атаки ворожої дронової на початку ночі, фактично попередньої, ворог застосував 9 безпілотних літальних апаратів типу «Шахед-136», які спрямував з Кримського півострову з урахуванням складнощів погоди. Густий туман спускався і свого вже улюбленого ландшафту з урахуванням узбережжя і взагалі наявності моря в нашому регіоні, розподіливши групи, які заходили на удар з акваторії Чорного моря та з території тимчасово окупованої Херсонщини. Різними напрямками все ж таки дрони були спрямовані на цивільні об'єкти Одещини, це вже зрозуміло. І під час бойової роботи так сталося, що в збитті не повністю знищуються дрони, і один з них влучив на територію комунального підприємства. Це авторемонтне підприємство, відповідно, тут зберігались такі матеріали, які відносяться до легкозаймистих, і сталася пожежа. Пожежа була оперативно ліквідована, але двоє співробітників отримали поранення, в тому числі і опікові, їм була надана медична допомога і вони госпіталізовані, їх стан стабільний.